Шановні панове, жителі села Глибоке. Зараз я звертаюся не тільки до тих, хто наразі перебуває безпосередньо в цьому селі, яке стало мені дуже рідним, а в першу чергу до тих, хто тимчасово живе за його межами. Але спочатку представлюся тим, хто мене ще не знає. Мене звати Михайло, я засновник благодійного фонду WOOF Division. Але мені більш до вподоби спілка добрих людей WOOF Division. Наше основне завдання з самого початку війни це було збереження життів домашніх тварин, контроль поголів'я собак і котів, евакуація, запобігання появам голодних зграй, які можуть зашкоджити і загрожувати життя людини. З січня 23-го року по сьогоднішній день ми здійснили понад 30 гуманітарних експедицій у сели Липецької громади. Це села Глибоке, Веселе, Лук'янці, Борисівка, Стрілече і Липці. Доставивши за весь час понад 10 тонн, а то може і більше гуманітарного вантажу. Про нашу діяльність ви можете дізнатися з нашого телеграм-каналу, сторінки у Facebook, а сам найкраще з репортажів на каналі YouTube. Попереду зима. Обсяги гуманітарної допомоги з кожним днем все менше і менше. І зараз я звертаюся до вас із проханням, якщо ви хочете допомогти своїм односелянам, допомогти тваринам, якими вони опікуються, то з боку нашої ГАВ-дивізії ми гарантуємо повну прозорість і підтверджену справами порядність. Під час мого першого візиту до Глибокого я дав обіцянку селянам не кидати його мешканців села Глибокого сам на сам із проблемою та бідою. Допомагати, допоки в мене вистачить сил і можливостей. І я свою обіцянку виконую. І буду виконувати, поки вистачить тих ж самих сил, коштів та здоров'я. Бо я обіцяв, бо мене чекають, бо мені вірять, бо я поки що потрібен жителям Глибокого, а вони потрібні мені, бо стали для мене рідними. А я для них троюрідний. Тому що з тисяч знайшовся один, який протягнув руку допомоги своїм односелянам, вселивши мені віру, надію, що все, що я роблю, не даремно. Я кажу про Юлію, яка і розмістить це звернення в чаті Глибокого. Але ж саме Юля, і її є для мене той маяк віри та надії, про який я говорив Юля зі своїми друзями забрала чималеньку суму 10 тисяч гривень на препарати проти паразитів, бліх, кліщів. Це замовлення вже зроблено і буде оплачено завтра, бо ми очікуємо ще на невелику суму від Сузір'я, скидку від Сузір'я. Подякуйте їй, подякуйте її друзям, вони молодці. Від серця до серця самий короткий шлях. З самого початку війни це одне з основних девізів WOOF Division. Ми всього лише артерії, які з'єднують ці серця. Головне, щоб серця ці билися у одному ритмі. Слава Україні!